В ефірі говорить Україна на телеканалі ай сі ті ві, мене звати Бет, вітаю вас. Як приготувати шоколад? Ось тема нашої програми на сьогодні. Ми покажемо нашим серіалом. Ми покажемо говорить щитом, як приготувати шоколад.
Вітаю вас, друзі! Мене звуть Говорить Том, і це кулінарія, програма «Смак». Смак – це наша приготовка, можна варити. Сьогодні ми вас приготуємо шоколад. Давайте ми поїхали. Молоко, какао та желатин. Наливаємо собі молоко та вибираємо найкращу якість. І насипаємо його в микрохвильову піч. І тепер ми їх трошки більше хвилин. Так, відрізаємо молоко, какао висипаємо і желатин висипаємо. І перемішуємо. І підставимо на морозильнику прямо нескільки хвилин. Ми обов'язково покажемо завтра нашій програмі «Смак». На все добре. І будьте з кулінарієм.
Ну що ж, давайте ми запросимо нашу студію е, Хенку. Ми попросимо, що у вас залишити до нас шоколад. Здравствуйте.
Вітаю вас, Бен. А що це за волосами, Бен? Що сталося?
Тому що я народився, це моя дитина Бена.
Давайте ми поїдемо в лікарню, Бен.
М, давай.
Через двадцять хвилин.
Яка моя хороша моя дитинка моя. Моя дитинка, моя хороша, моя ідея залишити без спокій. Уа! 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 Бач, моя дитина Бена. І так, десь ви знайдете інструкції наших правил. І десь ви знайдете наш шоколад. І вас, а я вам бажаю вам удачі.
На все добре. Очі моя, ви найкраща дитинка, Бенчик.
Про це говорить Україна, про це сьогодні не будемо мовчати. Ми бажаємо вам удачі. Дякую вам, побачимось.